Вітаю, друзі! Життя коротке, а літо тим паче швидко пролинає. Кожен день змінюється, квіти розквітають все нові і нові, все, сад змінюється. Тому я хочу вас швиденько таки показати таку красу, яку я створила, такий маленький мій світ квітів, мої такі фантазії, мої плани, які здійснилися. Куточок в середземноморському стилі. Тому запрошую вас до перегляду. А хто тут у нас? А тут котик в тіньочку спочиває у нас. Так, дивіться, як розквітають вігілки, кущики красиво декоративні. Загалом розкажу таку маленьку перед історію цього задуму мого, цього квітника. Спочатку тут були висаджені деревовидні гортензії, але тут суцільне сонце цілий день, і вони не витримали спеку. Тому вирішено було просто їх викопати і зробити ось такий середземноморський куточок з такими посухостійкими рослинками. По-перше, тут сонячно. По-друге, тут є вид на річку, яке нагадує, цей вид нагадує подорожі, море нагадує, так як ми не їздимо зараз відпочивати в цей важкий час для країни. Займаємось волонтерством, багато роботи. Ось, тому це така маленька зона, моя така віддушина, моя така реалізація, щоб вечором можна було просто після роботи хоча б на е, хвилин десять посидіти і полюбуватися, і помріяти про е, мирне життя, про відпочинок, щось згадати. Ось такий в мене куточок вийшов. Для цього, що я тут зробила? Мені дуже м- в спогадах відпочинок в Греції запам'ятався, а там було багато таких синіх кольорів. Вікна, двері, столики в кафе, стільчики. І ось я вирішила, це я замовила на о ел ікс. Такий комплектик. Да, він такий не дуже міцний, здається, але е, він в мене більш як декор. Я його вирішила по, ну, пофарбувати в яскравий такий блакитний колір. І, до речі, він нічого так і міцненький. Ось так. Ми вже пробували тут чай пити ввечері.
Так, тихо, тут пташечки співають. Дивимося на річку. Давайте розкажу трішки про рослинки в цьому куточку. По-перше, тут було висаджено чотири кущі обліпихи сортової. Тут е, обліпиха є е, чоловічі і жіночі варіанти. Ну, один кущик не прижився, пропав. Тому вирішила посадити сюди виноград, тут сонячно. Ну, і він буде, можливо, десь так потім опора буде плестися і трішечки тінь давати. Е, обліпиха дуже нагадує оливкові дерева. Тому саме сюди я їх і посадила. Сюди перенесла ж ось нещодавно ось таку високу грядку. З... Вона в мене була вже зроблена ще раніше. Просто вона стояла в тіні і нічого там зелені не росло. А я хочу сюди висадити базилік, якусь зелень таку декоративну, ну не декоративну, пряну, можна сказати. Теплиця, ну, томати, базилік, це таке все. Ем, пофарбувала стару лійку, яка в мене давно в гаражі валялася. Знайшла ось таку бутилку, ну, зробила ось таку, ем, теж старе відро, ем, така клумбочка там із сукулентами. А із рослинок, які ростуть на цьому квітнику, це ось такі, дивіться, як розквітли красиво ромашки. В минулому році я їх висівала з насіння, але вони в минулому році не квітували. А в цьому, дивіться, як красиво заквітли. Ось там іще масивчик. Дуже красиво. Ось така краса. Скоро буде квітувати деревій теж в минулому році з насіння. Побачимо, який колір буде. Ось вейгела теж квітує красиво дуже зараз. Тут висаджені очітки, такий ряд. І деякі трави декоративні. І ось-ось уже скоро на бутонах заквітне ехінацея. Це теж дуже красиво буде. Я сподіваюся, буде красиво, тому що ехінацеї теж я деякі сіяла з насіння, мої, деякі купувала. Ось і, ну, вийшла ось такі... А, ну ще може, що вам ще розказати? І ще посадили ми ось таке дерево, що якщо йти з арки, то потрібно кудись йти, кудись направлятися. І у нас тут таке центральне дерево, така наша ейва. Сподіваємося, вона виросте високою, і ми зможемо тут в тіньочку відпочивати. Можливо, якісь лавочки зробимо. Теж така буде як зона відпочинку. Сподіваюсь, вам сподобається, і ми ще покажу ще вам красиві зараз види квітника. Все, дякую, до зустрічі!